Приготуємо смачний чізкейк без випічки. В чашу блендера поміщаємо печиво. Все перебиваємо в крихту. Додаємо розтоплене вершкове масло та все перемішуємо. Форму застеляємо пергаментом та викладаємо перший шар. Формуємо за допомогою ложки або стакана. Ставимо в холодильник на 20 хвилин. Тим часом желатин заливаємо холодною водою, перемішуємо та залишаємо набухнути. До сиру додаємо сметану, цукор, ванільний цукор та все перебиваємо блендером. Ось така маса у вас має вийти. До розтопленого желатину додаємо 2 столові ложки сиркової маси. Все поєднуємо та гарно перемішуємо. Викладаємо другим шаром та добре розподіляємо по всій формі. Ставимо в холодильник мінімум на 1 годину. Для третього шару желатин заливаємо холодною водою, перемішуємо та залишаємо набухати. До апельсинового фрешу додаємо цукор та ставимо на середній вогонь. Доводимо до кипіння та додаємо желатин. Все перемішуємо, охолоджуємо та виливаємо третім шаром. Залишаємо в холодильнику до застигання. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте.